Нарешті березень місяць. Розпочалась, друзі, весна. Вночі ще прохолодно, але вдень за 10. Вітаю, друзі! Нарешті ми вирвались до лісу. Ну, таке враження, що, не знаю, місяць у лісі не були. Було прохолодно і дощі. Тому, знаєте як, щоб не застудити собак, трошки побули вдома. Зараз у нас нема багато часу, але все рівно пройдемось, подивимось, в лісі вологи багато, дощики були. Це дуже гарно для грибів і обіцяють досить теплу погоду, так що впевнений, що за березень грибочки підуть. Собак взагалі не видно. Десь побігли вже, скучили теж. Та і ми собі ще скучили. Гарно. Що ти там знайшла? Грибочок. Отако. А ну, що це таке? Не знаю, друзі. Але грибочок. Більбоніс, пішли. Де ти там ховаєшся?
Ще лід на річці.
Ага, бачу. Ми в цих місцях, якщо пам'ятаєте, були десь, напевно, скільки? Днів 10 тому, тиждень, да?
Марсик вже не боїться. Ти бачиш?
Да.
Пішов, пішов.
Льот ще є. Смільчак, Марсюш.
А спочатку боявся.
А от ми, я не знаю, нас он витримає чи ні.
Ну,
А зараз Іріша спробує.
дякую.
Ми з Ірішею вже почали готуватися до грибного сезону. Ну, таких от два ножичка взяли собі. Іріша вибрала собі, бачите, от такий акуратненький, невеличкий ножик. До речі, тут можна леза змінювати. Ну, ми вибрали тільки одне, тому що нам, в принципі, о, бачите, нам, в принципі, не треба міняти. Для грибів легенький такий, то, що треба. Ну, а я собі вибрав от такий викидний. Дуже полюбляю такий варіант. Бо в мене, ну, зручно. Для мене це зручно, тому що в мене в одній руці камера, я вам все фільмую. Ну, а в інший ножик. Якщо кому цікаво такі ножики, я ссылочку залишу в описі під відео і в коментарях. Так що, до речі, ще є промокод JEKERI. Ще й знижку отримаєте. Ну там не тільки ножики. Туристичне спорядження, дуже багато цікавого.
Ще квіточки.
Ага, тут більш-менш розквітло.
Ага, тут. Да, ці вже бач, які. Прокидається ліс. Супер. Поки що, окрім одного незрозумілого грибочка, більш нічого не побачили.
Жека.
Що, пройдемо трошки далі? Може, на ту сторону ріш?
Можна спробувати і туди.
Давай на ту сторону трошки підіймемося. На пагорб цей. Пішли. Марсель. Що там?
Так, рукавички ховався.
Ага, бачу. Окаймлений. Молодесенький.
А ось дивись, який молодий.
Ага. Та бачу, бачу. Ліворуч від нас хащиці. Може, на межі там подивимось.
Ну, пішли сюди.
Ну там такі світлі участочки ліса.
І вийдемо, де нема трави.
А бачу, да, тут кущі, колючки. Ні, ну дійсно, мені дуже подобається. Ну, якщо бачили, друзі, у нас є такий ніж, ну, грибний саме, з таким лезом кривим. Ну, чесно кажучи, непрактично. Дуже незручно, особливо ті гриби, які треба зрізати, от як опеньки. Ну, просто неможливо з ним. Жека. Чистити гриби, ну, ще більш-менш так. Але зрізати, ну, незручно. А Іріша взагалі-то постійно, да, різалась з ним.
Я знаю, руки постійно порізані були.
А ну. Так що, може, комусь і зручно таким ножиком, але нам ні.
Ну, звичайно, якщо їх роблять, значить є люди, кому зручно.
Що мені, що Іріші. Та, ні, ну да, комусь може і зручно. Мені більш подобається у мене от таких викидних ножичків. Наскільки було? Три. І все три <laughs> десь у лісі. <laughs> Так що у цього ножичка ще є ззаді кріпеж такий, бачите.
Ну, да.
Я вже зробив таку вірьовку таку на руку, щоб не загубити. Де Жека вже там ховається? Розвідка? А.
Завтра у нас цілий день буде свободний, то поїдемо на Буковину, друзі. Там точно позбираємо, що там?
Та оце чорна, як вона.
Весняні грибочки. Ага.
Аурустрілія.
Да-да-да. А ти диви, не сох щось така. Ну.
Так, вона така прям свіженька.
Ну. Так що завтра зранку. Ех, на цілий день. Дивіться. Ціла сімейка, а? Що там, ще трутовички? Ну, на таке місце прийшли. Тут багато пнів. От. Висохших дерев. І тут трутовичків, ну тут точно можна цілий кошик зібрати.
Ні, не трутовички, якісь такі незрозумілі трохи.
Ні? Ну, трутовиків багато. Пішли, Шипльон. Опа!
Обережно. Вон, бачиш, що тут?
Зараз. Ага. Під шляпкою пластинки. Пішли, там в іншу сторону. Пішли. Шипльон. Гарно, та, такий запах у лісі. Сонечко пригріває. Ну що, потихеньку повертаємо, да?
Угу.
Гарна прогулянка, але нам ще сьогодні Марсика до лікаря. Щось турбує його. Може, алергія якась щось. Да? Чухається. Намагається почухати, але не виходить щось в нього. Не зрозуміло. В общем. Поїдемо, все узнаємо. Давай зараз трошки ліворуч там.
Угу.
І так і підемо. Ще трутовички, але таких ми сьогодні не бачили. Цікаві такі.
От куди ти ото поперлася, а? Завела і мене, і собак. <laughs> Давай трошки праворуч. Підходимо ми вже до машини. Собаки набігались. Ми свіжим повітрям подихали. Супер. Початок весни. Завтра обов'язково поїдемо в ліс. І впевнений, що знайдемо якісь весняні грибочки. Ну що, друзі, до завтра.